Також є співавтором того законопроекту, про який тільки що розповідав Олексій, про заборону філії Російської православної церкви в Україні. І це абсолютно вважаю адекватно ситуації і тій воєнній агресії, яку проводить Російська Федерація проти нашої держави. Був у порядку денному цими днями урядовий законопроект. На жаль, цей згаданий нами не виноситься на розгляд. Дуже шкода, що ж так відбувається. Був урядовий законопроект, але навіть ми до нього не дійшли у порядку денному, навіть він не був серед пріоритетних. Я вважаю, що реагувати на цю ситуацію у державі потрібно. І в якості успішного кейсу хочу розповісти буквально події, які відбувалися сьогодні. Громада на Київщині, де я проживаю, розпочала процес переходу з церкви Московського патріархату до Православної церкви України, добилася цього і мирним шляхом, скажімо так, добилася того, що один з приходів став уже українською церквою і, власне, відповідає ситуації і настроям серед населення. Не може російська церква зараз у нас діяти так, як це було у мирні часи, і в тому числі парламент повинен також з своєї сторони на це реагувати. І скажу коротко, я, чесно кажучи, не впевнений, що нам вдасться найближчим часом розглянути законопроект Княжицького, от згаданий, так, але хоча б якісь кроки у напрямку законодавчому парламент зробити зобов'язаний. І принаймні, я знаю, що частина народних депутатів буде постійно нагадувати про існування вказаних законодавчих ініціатив. Їх кілька, їх, по-моєму, аж 4. І рано чи пізно ми до цього питання у порядку денному повернемося.